Триває видача гуманітарної допомоги мешканцям Марганецької територіальної громади. Завдяки співпраці представників міської влади з благодійними організаціями у місті працюють штаби з видачі потрібної допомоги марганчанам. Зокрема, продуктові набори від Всесвітньої продовольчої програми ООН та за підтримки волонтерської платформи «Співдія».
Добрий день. Я є представником ООН, World Food Program та Співдія. Хочу повідомити мешканцям міста Марганець, що в травні буде тривати видача харчових наборів для мешканців міста Марганець. Про це я буду повідомляти головам ОСББ та квартальним, а вони будуть повідомляти мешканцям міста Марганець. І хочу ще повідомити, що за лютий ми видали 13,5 тисяч наборів, в березні 18 тисяч 350 наборів, в квітні 17 тисяч наборів. І ця видача буде тривати і надалі. Дякую всім, хто нам допомагає в цей скрутний час. Слава Україні!
Також жителі нашої громади забезпечуються продуктовими наборами від міжнародної організації World Central Kitchen.
Наш штаб постійно працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години. Ми видаємо пакети, співпрацюємо постійно на зв'язку з головами ОСББ і квартальними. До нас вони приїжджають, отримують пакети і роздають своїм людям за адресою. Пакети ми отримуємо 8 тисяч в місяць. Хочу сказати велике спасибі нашій міській владі, яка допомагає нам в цій співпраці. Вони нам дуже багато допомагають організовувати, доставляти і допомагати нашим людям.
Окрім цього, жителям, житло яких постраждало внаслідок збройної агресії РФ, на базі гуманітарного штаба видається допомога від гуманітарної місії «Проліска» за підтримки УВКБ ООН.
Марганецька міська громада регулярно піддається ворожим обстрілам. Навіть сьогодні чутні вибухи. Для жителів громади ми регулярно надаємо гуманітарну допомогу, співпрацюємо з місцевою владою, зокрема з міським головою Геннадієм Боровиком. Сьогодні постраждалим від обстрілу надаємо гуманітарну допомогу у вигляді набору непродовольчих товарів.
Матраси, подушки, постільна білизна, ковдри, сонячні лампи та інше. До прибережної території також виїжджали наші спеціалісти та допомагали місцевому населенню, постраждалим від агресії РФ, у вигляді будівельних матеріалів.
Також у місті триває видача чвертей курячих та масла.
В Марганці на постійній основі працює штаб гуманітарної допомоги. Дуже багато людей звертаються до нас, до нашого штабу з приводу отримання продуктів харчування, з приводу отримання гігієнічних наборів для жінок, для чоловіків. Зараз наразі з гігієною нам допомагає Проліска, але є деякі критерії отримання цієї допомоги. Попередньо треба, щоб квартальні або старші будинки звернулися для заповнення бланків, для подальшого отримання цих наборів гігієни. Тому люди звертаються, квартальні звертаються, заповнюють всі необхідні документи і у відповідності далі отримують люди ці набори. Я хочу сказати велике дякую нашій Дніпропетровській військовій адміністрації, нашій Нікопольській військовій адміністрації Євгену Євтушенко, що так разом з міським головою, з Геннадієм Боровиком організували цю роботу. Зараз на сьогоднішній день також триває видача чвертей куриних на кожну особу і масла вершкове. Ну і якщо є потреба у людей в отриманні макаронних виробів або круп, то ми також видаємо паралельно з цими продуктовими наборами. Значить, ми охопили на сьогоднішній день всі працюючі особи, які проживають на території Марганецької територіальної громади, для того, щоб головам квартальних комітетам і головам ОСББ було трішечки легше. Чому? Тому що вони вже будуть подавати списки на пенсіонерів і непрацюючих. Тобто це вже буде менша кількість, і ми таким чином охопимо все місто. Голови ОСББ, голови квартальних комітетів. У нас розроблено графік. По-перше, розроблено графік видачі цих продуктових наборів, саме м'ясних і масла вершкове. Розроблено графік видачі. Зараз ми охоплюємо квартала, це приватний сектор, і в подальшому будемо охоплювати вже багатоквартирні будинки.
Тільки у співпраці та підтримці один одного ми наблизимо перемогу. Слава Україні!